Виставка «Прерафаеліти. Сучасне відродження» відкрилася в Італії. Вона містить понад 300 робіт, серед яких картини, скульптури, тканини та ювелірні вироби. Рух прерафаелітів заснували молоді англійські художники в 1848 році. Тоді вони ще не підозрювали, що їхні роботи виставлять поруч із картинами італійських майстрів, які їх надихнули, зокрема Мікеланджело, Боттічеллі та Тіціана. Сама назва руху означає, що він наслідував епоху, яка була до Рафаеля. Відвідувачі зможуть побачити роботи Данте Габріеля Россетті, Едварда Берн Джонса, Форда Медокса Брауна, Вільяма Моріса, а також Мікеланджело, Боттічеллі, Белліні, Сіньорелі, Фра Анджеліко та багатьох інших.
This is the first time that the works of the British Pre-Raphaelite artists have been brought together with works of the Italian Renaissance of the kind that inspired them to make their art.
Це вперше, коли твори британських художників-прерафаелітів поєднали з творами італійського відродження, які надихнули їх на створення творів мистецтва в такій великій кількості.
Братство прерафаелітів таємно заснували в Лондоні семеро студентів Королівської академії. Їм набридли жорсткі традиції, які домінували у вікторіанському британському мистецтві. Вони прагнули пожвавити англійський живопис, який, як уважалося, занепадав через надмірно формальні й суворі правила, які встановила академія. Зачаровані мистецтвом передрафаелівського періоду, вони виробили свій впізнаваний стиль. Вогняноволосі жінки, яскраві кольори та сільська місцевість промальована в мікроскопічних деталях. Особливо вони вражали ідеалом жіночої краси. Це були складні, повні суперечностей постаті, що мали велику чуттєву силу й чарівну красу.
Very strong facial features and often with flowing, loose garments, not like the fashionable dress of the period.
Вони були дуже з різкими рисами обличчя і часто у вільному одязі, не схожому на модний одяг того періоду. Вони дуже відрізнялися від досить скромних і милих дівчат, які були на попередніх картинах початку XIX століття.
So this is a type of presentation of the female figure that is very different from.
Завершують виставку роботи італійських художників покоління прерафаелітів, які перебували під впливом тих самих англійських художників, яких своєю чергою надихали італійці. Виставка працюватиме у Форлі в музеї Чівіко до 30 червня.